Братва, всіх вітаю на каналі MotoTravel. У цьому відосі поговоримо про те, чи вартує виганяти свій мотоцикл в зимовий час, щоб покататися, там поганять, отримати емоції, які ми привикли отримувати в літній або весняний час. Почати цей відос хотів з того, що записано вже мною було 3 відоса на початку грудня, і щось мототематика не дуже залітає. Як показує практика моїх знайомих, мотоколег, мотоблогерів, відоси звичайного формату на різні теми про мототематику, вони щось не дуже починають заходити в зимовий час, як і говорив. То я закріплю посилання в підказках до цього відоса на ті відео, які я хотів би, щоб ви переглянули, підтримали канал і щось почерпнули для себе корисне. Ну і ще зауважу, що героєм цього відоса є власник Lifan SR 220, має також свій YouTube канал. Підписуйтесь, закріплю також посилання. Всі матеріали він мені надав, щоб створити це відео, щоб додати такої візуальної атмосфери. Перший момент, мужики, який я хотів обговорити з вами, це психологічний фактор і практичність самого мотоцикла. Напишіть мені в коментарях, чи є така практичність і важливість мотоцикла взимку, яка мотивація є взагалі виганять свій мотоцикл з гаража, щоб поганять по засніжених дорогах. Та немає. Холодно, небезпечно, непрактично, далеко абсолютно ви 5 кілометрів від свого гаража ви не від'їжджатимете. Того основна отака ідея цього питання, що якщо немає таких задоволень, нема такого практичного якогось призначення, то мотоцикл уже сам вам каже, що сніг, холод, чувак, охолонь, ти більш за все отримаєш проблеми, а не <laughs> оці емоції, які в сезонний період, який ми катаємося, і мотоцикл тоді дарує тільки позитив. Такого взимку, як правило, та в більшості ситуацій не буває. Другий момент, про який я обов'язково обговорю з вами, це двигун вашого мотоцикла. Більшість людей чогось думає, що прогрівати мотоцикл, там не знаю, тим більш виїжджати на ньому, це корисно, якщо ви консервацією не займалися. Коментарі такі були, що я свій мотоцикл не консервую, там не роблю ніяку обробку, а це корисно там раз в неділю, два рази в неділю просто його завести або тим більш покататися. Хочу зразу трошки влізти в саме желізо. Ви ще з фізики, напевно, гарно знаєте, що метали при охолодженні зменшуються, при нагріванні розширяються. То хочу зауважити, що якщо ви вирішили завести свій мотоцикл, ви, напевно, замічали, що є вібрації. Оці вібрації є причиною того, що поршень, точніше поршньове кільце, починає тарабаніть по стінкам самого циліндра, створюючи вібрації. Саме цікаво, що він зразу не заводиться мотоцикл, як правило, вам треба ще його розкочегарити. Тобто він глохне, ви йому даєте газу, щоб прогріти, і це дає тільки більше навантаження на стінки циліндра. Того таким чином, на мою думку, ви тільки зменшуєте ресурси свого двигуна, І взимку заводить ніякого прикола немає. Навіть просто, щоб прогріть, послухати, як працює двигун, ця ностальгія якась, це тільки в ущерб. Навіть на холостих це все зрозуміло, понятно, але ж тим більше більшість ребят, як я, заливають 15 В50 і масло густувате, двигун ще в більших навантаженнях прогрівається, тому, ну, задоволення таке собі, і в цьому, як і сказав, є по-своєму такий мінус. Наступне, третє питання – це те, що ви ушатаєте зовнішній стан свого мотоцикла раніше, чим настане мотосезон. Без падінь і покатушок, оце щоб зимою ганять, такого не було, щоб ви їздили і не падали. По-любому мотоцикл буде десь закладатися. Голольот, сніг і так далі. І навіть герой нашого відоса на SR 220 вже замінив захист. Оцей весь пластик, який є на мотоциклі, він в нього впав не під час покатушок, але все одно це вже, як кажуть, лишні трати. І це ще повезло людині, що він не побив органи керування і інші зони, які відповідають за якусь вже механічну дію. Як і говорив про перше, сам мотоцикл вам каже: зима, холодно, не страдаємо херньою, пацани, не катаємось, того що будете падати, мотоцикл буде битий, будуть лишні трати. Зима — це не для мотоцикла. Як писав власник SR 220, що прикольно в принципі, але гума не для зими. Та я вам скажу більше, що те, що вона без протекторів, це для асфальту гума, все одно резина, яку ви там ставляєте, навіть якщо там якісь шипи оці резинові, типа ендурна якась резина, все одно ви будете на ній падати. Нема нормального щеплення, це зима, як і говорив. Мотоцикл сам вам каже: я сезонний вид транспорту, я буду їздити без питань весною, літом, дарити емоції, дарувати емоції. Збережи мене, будь ласка, власник, до весни. Того ваша справа, їздить на мотоциклі чи не їздить, але свою позицію я виразив. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, обов'язково передивіться відоси для підтримки каналу, за які я говорив раніше. Таким чином ви допомагаєте розвитку цьому каналу. На зв'язку, мужики.